Всіх вітаю, друзі. Дуже цікавий пост опублікувала в своєму Telegram-каналі Ірина Верещук. Я би хотів до цього знову ж таки повернутися. Як на мене, це просто звичайна клоунада. Але можемо розібрати це дуже і дуже серйозно. Тож давайте до всього по порядку. Це стосується українців за кордоном, українців в Україні. Дивіться відео до кінця, підтримайте це відео лайком, коментарем. Обов'язково робіть репости і підписуйтесь на канал. Дякую. Отже, Ірина Верещук пише: зараз розпочинається новий етап в історії сучасної України. Життя довело до нас сувору правду, що ми, українці, можемо покладатись лише на себе та один на одного. Ніхто на планеті не має і не буде підтримувати українця більше, ніж українець. Чим більше розбрату всередині, тим менше буде підтримки ззовні. І навпаки, чим більше єдності всередині, тим більше буде підтримки ззовні. Ми згуртувались навколо президента тоді, в лютому 2022 року. Ми маємо зробити це знову, в лютому 2025 року. Тоді він буде з нами. Зараз ми маємо бути з ним. Тобто Ірина Верещук, я так розумію, це після цього всього хейту там зі сторони Трампа в сторону Зеленського. Цей хейт, до речі, дуже активно продовжується, незважаючи там ні на що. Таким чином хоче для Зеленського знайти підтримку, в тому числі і серед українців за кордоном. Притула, ми знаємо, в свою чергу також закликав всіх об'єднатись навколо президента і виходити по всьому світу з потужними мітингами. Добре, давайте, якщо так, то давайте розберемо деталі. Бо сама Верещук говорить, що українці мають бути об'єднаними. Але хочу вам нагадати, що наші депутати, так, в тому числі Ірина Верещук, так, бо якщо ти проти цього не виступаєш, значить, скоріш за все, ти це толеруєш або виступаєш взагалі за це. Давайте тоді об'єднаємось по всіх пунктах, по вірі. Окей? Давайте, якщо нам треба об'єднуватись, Ірина Верещук сказала, нам треба об'єднатися навколо президента. Давайте об'єднаємось по вірі. Православні, католики, як Московський патріархат, український, неважливо. Це ж все українці, а більше, ніж українці, ніхто українців підтримувати не буде, як говорить Ірина Верещук. Давайте, а хто буде розганяти зраду з приводу і оцю ненависть за ознакою віри, віросповідання, то одразу ж таких карати. Ну, напевне, треба карати за оцей розділ. Далі, по мові. Неважливо, хто якою мовою спілкується, хто російською або українською. Є і такі, і такі українці. Давайте не розділяти українців по мові. Давайте об'єднуватись. Підтримує це Верещук? Не бачив поки що жодного поста. Далі. Давайте об'єднувати тих, хто виїхав за кордон, і тих, хто залишається назад в Україні. Бо і ті, і ті являються українцями. Давайте. Давайте об'єднувати тих, хто знаходиться на фронті, так, і взагалі хто знаходиться у війську, і тих, хто не знаходиться у війську, а тих, хто, наприклад, не хоче мобілізуватись, так? Давайте також, щоб ці люди також були об'єднані і любили один одного. Бо, ну, але треба, щоб пані Ірина Верещук особисто вийшла і сказала, що немає різниці, чи це військовий, чи це не військовий, чи це російськомовний, чи україномовний. Треба і все, у нас зупиняються всі суперечки з цього приводу. Далі, хто живе на сході, хто живе на заході, так, західняки, східняки і оці брудні просто слова. Давайте також не розділяти людей за тим, хто, звідки вони поприїжджали, так, і де вони знаходяться. Хто буде це порушувати, ну, також санкції треба вводити проти таких людей. От, хто буде толерувати це, також виходить, що порушники. Хто ухилянт, хто не ухилянт. Ну, також давайте прибирати це. Це роз'єднує українців. А пані Ірина Верещук сказала, що нам треба об'єднуватись навколо цього. Далі, хто донатить, хто не донатить. А яка різниця? Ну, в загальному, якщо розібратись, і ті, і ті українці. І нам зараз треба об'єднатись. Нагадаю, що в лютому 22-го року ніхто з цього приводу не сварився. І взагалі, в принципі, були там срачі по вірі, були срачі по мові, і то вони не були такі сильні, як зараз. І по тому, хто там східняки, хто там західняки. Але пані Ірина Верещук говорить, що нам треба об'єднатись. І знаєте, до чого я це все говорю? До того, що насправді пані Ірина Верещук, скоріш за все, не має жодної мети об'єднати справді українців в одну цільну націю. Бо українців, от скільки от існує там незалежна Україна і не тільки незалежна Україна, завжди намагались розділити. Завжди. І ніхто ніколи не намагався всіх об'єднати. Робляться такі заяви пані Іриною, там, наприклад, і іншими так подібними персонами, які ніби говорять правильні речі. Але для цього їй потрібно пожертвувати своїм рейтингом і сказати, що все, ми не сваримось по вірі, по мові, по тому, хто воює, хто не воює, і прийняти на себе цей хейт. А знаєте, звідки цей хейт взявся? Він взявся з толерування. Бо останні 3 роки, як мінімум, максимально толерується розділення суспільства. Максимально. Позволяють собі розділяти людей народні депутати, різні активісти, різні журналюги, так? Різні соціологи, політики і так далі. Всі розділяють українців, як мінімум, по цим категоріям. Їх насправді є набагато більше. Але якщо ми візьмемо мовне питання, або там хто воює, хто не воює, хто ухилянт, хто не ухилянт, то в нас і народні депутати України, так, ходять і розказують, що той, хто ухилянт, то взагалі не громадянин України. Хто виїхав за кордон, той не громадянин України. І якщо пані Верещук готова, то маю для неї чудову пропозицію. Потрібно вийти І оголосити про те, що все, ми не сваримось ні по одній з цих ознак. Вона має тоді вийти і сказати, що розмовляти російською – це ок, що бути ухилянтом – це ок, жити за кордоном – це ок, не донатити – це ок. От коли вона вийде і оце скаже, тоді вона може писати і такі пости, і не тільки такі пости. Бо по-іншому, я не знаю, як при такому розколі, який є сьогодні, на сьогоднішній день, зберігаючи всі оці дрібні розколи, виходити і говорити, що треба згуртуватись навколо президента. Навколо президента як це може відбутися, якщо є дуже багато цих дрібних розколів? Незрозуміло. Ну і також дуже цікава така думка. Всім нам треба об'єднатися навколо президента, а хто цього робити не захоче, той може змінити своє громадянство. Звісно ж, не може, бо це також жарт. Українці не хочуть виборів, а якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, каже Зеленський. Тобто, от ще одне, хто хоче виборів, хто не хоче. Ну, також це розділення виходить. Ті хочуть, ті не хочуть, і одразу ж цькують всіх тих, хто хоче вибори. Так? І це відбувається на національному рівні. Це не робиться десь там по твіттерах чи по ютубах. Це робиться на національному рівні. От Зеленський сказав, що фактично той, хто хоче вибори, той може змінити своє громадянство. Все. Про яке об'єднання навколо кого говориться? До чого взагалі це все відео? Воно просто показує, на жаль, абсурдність тих заяв, які на сьогоднішній день робляться. Бо в цих заявах ігноруються якісь базові, просто базові речі, які є. І допоки в нас є люди, а в нас таких людей переважна більшість, які ігнорують базові факти і ведуться на оце ура, агей-гей, то до тих пір в нас буде відбуватись те, що відбувається, як мінімум. Що думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарі. Також, хто підтримує мою думку, пишіть в коментарі. Я буду знати, по-перше, що ви додивились відео до кінця, і, по-друге, буду знати, що у вас робиться в голові, як мінімум. Дякую, друзі, кожному з вас за увагу, за підтримку. До нових зустрічей.